Ми шукали причини, чому активізувалися ті всі крайні праві середовища в Польщі зараз. Шукали їх в першу чергу в Польщі, внутрішньополітичній ситуації в Польщі. Але я пропоную побачити ще іншу частину цієї проблеми. Значною мірою ці дискусії в Польщі активізуються Україною, українською ситуацією. Наведу приклад. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. п'ятдесята річниця волинських подій, здавалося б, найкраща нагода для того, аби почати активно говорити, підня-, підняти цю тему. Тим не менше, практично повне мовчання. На державному рівні абсолютне мовчання, на інформаційному рівні майже мовчанка щодо тих питань. Чому? Тому що дев'яносто третій рік, два роки тільки то, як створена незалежна Україна, дев'яносто третій рік – це рік, коли було прийнято нову редакцію закону про ветеранів війни, в якій включили УПА, і здавалося, ось-ось на державному рівні було визна-, буде визнана українська повстанська армія, через це краще, щоб це питання польським політикам не зачіпалося. дев'яносто четвертий рік відбуваються вибори, Кравчук програє, приходить Кучма, очевидно, що вже про жодне визнання української повстанської армії не йде. Через це, через, вже через десять років, у дві тисячі третьому році, вимоги польської сторони значно радикалізуються. дві тисячі третій рік вже бачимо справді величезну інформаційну кампанію, бачимо дуже активну роль політиків. Чому? Тому що з українського боку за десять років так і не прийшло до, до якогось окреслення того, чим була УПА в історії України, жодних якихось державних актів не, не відбулося. Відповідно, виникає спокуса спробувати нав'язати свою думку щодо того, що сталося в е, е, Україні і як оцінювати Україні е, українську повстанську армію. дві тисячі п'ятий рік. Перелом, знову-таки, до, до, до влади в Україні приходить Віктор Ющенко. Історична політика міняється, відповідно, приходить до порозуміння з поляками, відкривається меморіал в Павлокомі, і, здавалося б, вийшли нарешті на те, що називається певною симетрією. Будемо відкривати пам'ятники взаємно на українській території і, і, і на польській території. Але, знову-таки, ця ситуація міняється, ламається через зміну політичної ситуації в Україні. дві тисячі дев'ятий рік. Влітку дві тисячі дев'ятого року стало зрозуміло, що Ющенко програє вибори. Тобто це, це вже розуміли, розуміли всі, і з ним вже не варто рахуватися. Натомість на носі в Качинського були свої вибори в своїй країні. Через це в дві тисячі дев'ятому році, нагадаю, пан Володимир це опустив, власне, в дві тисячі дев'ятому році Сейм вперше в своїй постанові використав е, дуже дивне формулювання «етнічна чистка з ознаками геноциду». З точки зору юридичної воно нічого не означає, тому що є або геноцид, або відсутній геноцид. Тобто тут абсолютно чисто політичний підхід, компроміс. З одного боку бажання задовільнити крайньо правих е, польське середовище, з другого боку бажання уникнути відповідальності, що вони когось називають геноцидом. Отже, в дві тисячі дев'ятому році, зважаючи на слабкість в українській стороні, вперше було вжито е, цей, цей термін ознаки геноциду. Очевидно, зараз ми маємо дві тисячі тринадцятий рік. Польський політикум бачить, що українські політики готові продавати свою історію наліво і направо, дуже легко позбавилися, відмовилися від концепції геноциду, відстоювання Голодомору. Чому не спробувати перетиснути е, собі на користь. І відповідно саме слабкість української сторони, саме відсутність будь-якої української політичної лінії провокує до, до, до того, що е, з'являються аж настільки радикальні законопроекти, як засудження ОУН-УПА як злочинної організації, е, ство-, засудження, в принципі, прийняття постанови про геноцид і так далі. Очевидно, що дуже багато польських політиків зараз можуть втішатися цією ситуацією, тому що вони можуть перемогти, е, тому що більш того, крім того, що, крім того, що вони не мають якогось опонента в українській владі, вони в українській владі мають союзників типу Колесніченка, які готові теж засуджувати українську повстанську армію. Але, на жаль, тут нема польських колег, я би їм хотів, хотів би до них звернутися, що якщо вони й далі будуть мати таких союзників, як Колесніченко, то це врешті-решт може призвести до того, що десь в дві тисячі двадцятому році е, будуть трошки інші відзначати е, спільні роковини чи річниці.
Сторіччя совєтсько-польської війни.
У дві тисячі двадцятому році Україна і Росія буде спільно святкувати перемогу над е, поляками, яка відбулася в тисяча дев'ятсот двадцятому році під червоними прапорами.
Білополяками.
Так до цього може дійти, якщо вони не зрозуміють, з, з ким, власне, з українського боку вони повинні працювати для того, щоб мати справді партнерів.
Дуже.